Лідія Рябокінь, ніби сторінки із книги мого життя. Післявоєнне дитинство. Я зовсім мала, але в пам'яті назавжди закарбувалось. Я досі бачу маму, застиглу на місці, а в руках тремтячих аркуш і два страшні слова «пропав безвісти». Отак у 2 роки я залишилася без батька, а мама в 25 вдовою. Набагато пізніше я напишу вірш, ось кілька рядків із нього. На скронях рання сивина, у 25 уже вдова, а із очей гірка сльоза упала і злилась з росою. Але все ж таки я хочу написати про щасливі моменти мого дитинства. Мама працювала в колгоспі, ні грошей, ні зерна не давали. У нас була корова, яка рятувала нас від холоду й голоду. Продавали молоко і були якісь гроші. Хліб ми купляли в магазині. Село в нас дуже велике, часто хліба не вистачало, чергу займали з вечора. У сусідів була велика сім'я, а хліба давали на руки по одній хлібині. Вони всі ставали в чергу і мене брали. От купили хліба. З нього здирали скоринку, а м'якуш мама сушила в печі. З хліба текла вода. Ті сухарі я зараз називаю коксом, але гризти сухар можна було цілий день. Ці спогади у моєму вірші. Чорніше чорної землі лежить хлібина на столі, картопля зварена в мундирах, та ще до того й цибулина. Сніданок можна розпочати, та солі й пучки ніде взяти. А ми уявимо, що сіль у солянці на столі, казала мама. Отак ми снідали, раділи, вмочали в сіль і були щасливі. Зими раніше були суворими, морозними. Топили в печі кирпичем, спали, припавши до черені. Ранком було холодно, мама пробивала у відрі воду, замерзло повінця. Мороз на вулиці тріщить, сніжить, а в хаті нічим розтопити. І що робити? Вийшла мама в заметіль, побачила десь дим і пішла позичити там жару, а я малесенька чекаю. Прийшла і жару принесла, в печі негайно розтопила і мамалиги наварила. Які ж бо ми були щасливі.
Ще дуже пам'ятний випадок: ми жили до річки. Узимку всі діти були на льоду. Я в першому класі тоді навчалася. Ось і я ж там на льоду, бо це ж в кінці городу річка. От ковзалась я і провалилась в ополонку. Добре, що руки встигла підняти. Мене тоді врятував учень сьомого класу і привів додому. Яке щастя, що залишилась жива і мама не сварила. Розтирала всім, що було. Правда, до школи не було в чому ходити. Цілий тиждень сушили одяг. А найбільше щастя – це моя мама, яка завжди була поряд. Я була дуже хворобливою дитиною. Вона була моєю опорою, порадницею, люблячою, лагідною. Свою матусю я порівнюю із сонцем. Сонце – це щастя. Не було б сонця, не було б життя на землі, не було б матері, не було б людства. Наше дитинство було нелегким, і все ж ми були щасливі, бо з нами були найрідніші люди. І зараз хочеться хоч на хвилинку повернутися в те далеке і неповторне. І пронизує біль, і журба наляга, і в дитинство так хочеться знову, серце ниє й болить, а я хочу схилить до матусі голівку в долоні. А ще найбільше бажання, щоб закінчилась ця страшна війна, щоб Господь навів на розум тих душогубів, щоб настав мир на нашій рідній землі, щоб наш народ здобув перемогу в цій кривавій війні.